Вітаю, друзі! Ви на каналі MMA в деталях. Поговоримо про останні події. Ну а перед цим підпишись, будь ласка, на канал, якщо цього ще не зробив. Ну все, до новин. Майкл Біспінг радий, що Алекс Волкановський не битиметься з Ілією Топурією. Думаю, що все склалося найкращим чином для Волкановські. Мені подобається Алекс, він чудовий хлопець і легендарний боєць, один із найвеличніших. Але виходити проти Топурії не знаю, чи найкраща ідея. Йому вже 36 років, він вже не молодий хлопець. Поважаю його за те, що він хоче битися з найкращими, хоче реваншу з Топурією, який його нокаутував і зачепив його его. Але цей потяг вже поїхав. Тепер у Волкановський є реальний шанс стати чемпіоном, а потім, хто знає, може, ще один-два захисти заробить кілька мільйонів доларів. На мою думку, це ідеальний сценарій для Волкановські. Так і є, але навіть із Лопесом це дуже важкий бій. Алекс Волкановський заявив, що якщо він поверне титул у бою з Дієго Лопесом, то перший захист проведе проти Мовсара Євлоєва. Я піду туди, завоюю пояс і кину виклик Мовсару. Я виграю цей титул і битимуся з ним через 3 місяці. Я не проти, щоб Алекс знову здобув пояс, але заглядувати за спину дуже серйозному опоненту – це таке собі заняття. Також Алекс Волкановський вірить в те, що Топурія може вирубити Махачева. Ілія небезпечний боєць, він може зловити ударом будь-кого. Якщо він влучить своєю гарматою, він однозначно може вирубити Іслама. Але я думаю, що це буде дуже важко зробити, тому що Іслам дуже обережний. Втім, у деяких завжди більше шансів на перемогу, ніж у інших. Топурія належить до цих небагатьох. Я теж вірю, що Ілія може вирубити любителя джакузі, але подивимося, кого UFC все ж таки дадуть. Тоні Фергюсон має наміри стати чемпіоном GFL у легкій вазі. Найкращий в історії, вівці навіть поняття не мають. Я йду за всім легким дивізіоном. Чемпіон GFL – лише чемпіонська справа. Ех, Тоні, Тоні, тільки біль даруєш своїм фанатам. Яїр Родрігес висловився про колишнього чемпіона Белатор Патрісіо Ферейри, з яким він проведе бій 13 квітня в Майамі на турнірі UFC 314. У великих лігах усі бійці талановиті і виступають на межі своїх можливостей. Іноді вони не можуть проявити себе через контракти або багато інших факторів, але всі вони дійсно небезпечні й талановиті. Їм просто потрібна можливість це довести. Красунчик Яїр все по ділу каже. Джек Делла Мадалена поділився думками про майбутній бій з Белалом Мухаммадом. Я думаю, я просто переїду його. Вважаю, що можу оформити finish, отримати дострокову перемогу, водночас почати правити дивізіоном. Ідеальний сценарій. У мене зараз є шанс усього мого життя. Я маю 10 тижнів, щоб довести свої навички до досконалості, і я з радістю цим займуся. Я вважаю, що я точніший за Белала, влучніший. У мене більше бойового духу. Крім того, я всю свою кар'єру бився з хлопцями, схожими на нього. А от він ніколи не стикався з таким, як я.
Подивимося, звичайно, вболіваємо за Джека, але в цьому виді спорту може статися все, що завгодно. Друже, залітай до нашого Telegram-каналу, там ще більше новин та цікавої інформації. Ден Хукер в ефірі Sky Sports показав свою зламану ліву руку. Він повідомив, що травма була отримана внаслідок удару по голові спаринг-партнеру, що врешті-решт виключило його із списку учасників UFC 313. Шкода, що Ден злетів, це було б круте місиво, але, мабуть, так малося статись. Роберт Віттакер кинув виклик Шону Стрікленду. Я думаю, що бій з Шоном Стріклендом виглядає найбільш логічнішим, тому що ми з ним давно є частиною еліти дивізіону, але з різних причин ще не зустрічались в октагоні. На даний момент це найбільш ймовірний бій. Він мені подобається. Я дивлюсь на стиль Шона, знаходжу його цікавим і самому цікаво, як я зможу йому протидіяти. Крім того, він справді крутий чувак. Не скажу, що мені не цікаво глянути на цей бій. Думаю, дійсно для обох це гарний варіант. Що думаєте? Діліться своїми думками у коментарях. Жирні анонси: Гейджі знайшли суперника. Рафаель Фізієв – топова заміна. Ми 100% можемо побачити крутий бій. Так, Рафаель Фізієв виходить на короткому повідомленні, летить чорт зна звідки і вже програвав з повним табором Гейджі, тому ставки, напевно, більше на Гейджі, але завжди є шанс, що в цій боротьбі може вийти переможцем інший. Халіл Раунтрі повертається після нещодавньої поразки Перейрі. Бій стане головною подією UFC Канзас Сіті 26 квітня. А суперником його стане теж відлетівши від Алекса Джамал Хілл. Після перепалки в Твіттері Мітчелл та Сільва отримали бій, який так сильно хотіли. Жан обіцяв бити Брайса, поки він не побачить, що земля кругла. Якщо ви не знали, то так, Мітчелл вважає землю плоскою. Джастін Гейджі націлений на бій з Ісламом Махачевим. Я завжди хотів битися з Ісламом Махачевим. Зараз у нього не так багато варіантів. Тому якщо я заберу велику перемогу в бою з Фізієвим, думаю, їм доведеться розглянути мою кандидатуру. Треба ще пройти Фізієва. Що думаєте, на кого ставите? Діліться своїми думками у коментарях. Друзі, ну а на цьому у мене все. Якщо тобі сподобалось відео, тисни на лайк та не забудь залишити коментар. Бажано 5 слів, щоб це відео залітало до рекомендацій. З вами були MMA в деталях. Обійняв та підняв. Скоро почуємось.